Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики, дівчата. Відгадайте мою загадку. Розтанув сніжок, чути спів пташок, сонечко пригріває. Коли це буває? Правильно, весною. Прийшла весна до нас. Розказати про неї прийшов нам час. Весна – така пора року, яка змінює все навколо. Особливо це помітно у природі. Весна пробуджує її. Прокидаються від зимового сну дерева та кущі. На гілках починають набухати бруньки, дерева готуються одягнути нове зелене вбрання. Діти, а де можна зустріти багато дерев? Правильно, у лісі. Запрошую вас на прогулянку до лісу. Погляньте на це дерево. Це верба. Навесні вона розквітає найраніше. Які гілочки у верби? Довгі і короткі. А якого вони кольору? Коричневого, так. Верба нас вітає гілочками з пухнастими грудочками. Їх у народі називають котиками. А чому саме їх так називають? Тому що вони м'якенькі, пухнасті, сіренькі, як маленькі котики. А про яке дерево ця загадка? Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна, дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Правильно, діти, це берізка. У цього дерева біла кора на стовбурі. Стовбур має тонкий, стрункий, прямий, білий, з чорними тріщинками. А листячко в неї маленьке, округлої форми із зубчатими краями. Берізка нас вітає навесні не тільки гілочками із зеленими листочками, а й з довгими сережками. Коли вона цвіте, на березі квіточок немає, а тільки сережки.
У лісі багато дерев, і всі вони такі різні, але є у них одне спільне – це корінь. Вони ним тримаються за землю, ростуть, п'ють водичку із землі. Діти, ви помітили, що у всіх дерев один товстий стовбур і багато гілочок, на яких росте листя. Але є такі дерева, на яких замість листочків ростуть голки. Ви знаєте такі дерева? Молодці, правильно, це ялиночка. А це, малята, не дерево, а це кущ. Він низький, у нього є коріння, багато тонких стовбурів і багато гілочок, на яких також росте листя і можуть бути квіти. Порівняємо таке дерево та кущ. Дерево високе, а кущ низький. У дерева один стовбур, а у куща багато. У дерева стовбур товстий, а у куща стовбури тонкі. Гарно весною у лісі. Повітря чисте та прозоре. Але дерева можна спостерігати і на вулиці, коли підеш гуляти на прогулянку біля свого будиночка або на майданчику. Хуткіш всім на вулицю, весною милуватися.